Жив собі в теплому
доісторичному лісі маленький динозаврик на ім'я Топпі. У нього були зелені лусочки, короткі лапки та великі очі, які дуже добре бачили вдень. Але вночі <sighs> Топпі боявся. Коли сонце сідало й небо ставало темно-синім, Топпі ховався під своїм улюбленим листочком і тулився до камінчика. Він не любив темряву. «Вона така велика і тиха», – шепотів Топпі. «А що, як хтось сховається в ній і підійде до мене?» І кожної ночі він засинав неспокійно, притискаючись до себе хвостиком. Але однієї ночі він почув: «Топпі, чому ти ховаєшся?» Це була тиха, м'яка сова, яка сіла на гілочку над ним. «Бо темно і страшно», – відповів він тремтячим голосом. Сова кивнула. «Темрява – це просто ковдра для лісу. Усі звірята відпочивають. І ти можеш побачити речі, яких не видно вдень». «Наприклад?» – здивувався Топпі. «Хочеш, покажу», – відповіла сова. Топпі нерішуче визирнув з-під листочка і вперше не втік. Сова повільно полетіла вперед, а Топпі, м'яко ступаючи, рушив слідом. У нічному лісі було тихо, але не страшно. Шурх, шурх, шелестіло листя, коли повзав їжачок. Дзинь, дзи, дзинь. Тихо співала нічна комашка. Туп, туп. Це були його власні лапки по м'якому моху. «Це музика ночі», – сказала сова. «Вона дуже ніжна. Просто слухай». Топпі зупинився, закрив очі і справді почув.
Вони вийшли на галявину. Там було темно, але не страшно. Вгорі сяяли зорі. Їх було так багато, що Топпі аж забув кліпати очима. Що це? Це зорі. Вони світять тільки вночі, відповіла сова. Це її подарунок. Вони такі гарні. Сова кивнула, а потім сказала: Подивись під лапки. На траві лежали маленькі краплі роси. У світлі зір вони блистіли, мов діаманти. Усе навколо спить, Топпі. Але ніч не лякає, вона обіймає. Вона частина світу, як день. Топпі сів на галявині, обійняв хвостика, притулився до моху. Я більше не боюся, прошепотів він. Сова схилила голову. Темрява не ворог, просто інша сторона дня. Топпі заплющив очі. М'яка тиша огорнула його, як ковдра. Вітер легенько хитав травинки. Десь удалині знову проспівала комашка. І Топпі заснув. Сон був спокійний. У ньому він знову бачив зорі, і сову, і ніч, яка вже зовсім не здавалася страшною. Вона стала його другом. А ти заснув уже? Спи спокійно, малий досліднику. Ніч тебе обіймає.